Померла польська блогерка, яка харчувалася лише фруктами. Звали її Кароліна Кржижак, і свій шлях здорового способу життя вона почала в вісімнадцять років. Симпатична дівчина. Вона спочатку перейшла на веганство, потім сироїдіння, а з часом з метою очистити свій організм повністю відмовилася від будь-якої їжі, окрім фруктів. Внаслідок чого її вага знизилася до двадцяти двох кілограмів. Почали випадати зуби, нігті, розвинувся остеопороз. Але для того, щоб досягти ще більшого просвітлення, дівчина переїхала в столицю всіх гуру, дієтичних пророків і людей, які живляться енергією сонця. На Балі, звісно. Але це їй не допомогло. Чому так сталося? Ну бо в усіх випадках, коли ідея бере верх над здоровим глуздом, це завжди завершується якоюсь залупою. І як би красиво не виглядало харчуватися тільки фруктами і пукати радугою, від реалій життя ви нікуди не дінетесь, бо тілу потрібен широкий спектр поживних речовин. Це білки, вуглеводи, жири, а ще вітаміни і купа мікроелементів, щоб вижити. А що фрукти? Та це дуже бідне джерело їжі, що містить тільки вуглеводи, фруктозу, лише невелику частину потрібних нам мікроелементів і вітамінів. А найстрашніше те, що такий важливий нутрієнт, як білок, тут майже повністю відсутній. Його тут дуже мало. А це фактично будівельний матеріал нашого організму. З білку складаються всі наші органи. Волосся, шкіра, нігті, м'язи, кров, внутрішні органи, тупо все. І організм потребує постійного вживання білку, щоб все це діло оновлювати. І у випадку цієї дівчини її тіло починало буквально перетравлювати свої ж м'язи, щоб вижити. Внаслідок чого від неї залишився фактично скелет. А коли закінчилися м'язи, в діло пішли внутрішні органи. І зверніть увагу, наскільки її тіло хотіло жити. Тобто з вісімнадцяти до двадцяти семи дев'ять років її організм боровся за виживання. Але, на жаль, з часом перетравлювати просто не залишилося чого. І перед смертю в неї було діагностовано дефіцит альбуміну. Це основний білок крові. Тобто організму не було з чого робити кров. І у неї з'явилися набряки, гематоми, болі в кістках, судоми, і її бідний організм просто не витримав. Це дуже сумна історія, яка повинна стати для багатьох уроком. Бо наше харчування повинно бути максимально різноманітним, щоб ми отримували усі поживні речовини, які нам треба. І пам'ятайте, просвітлення настає не тоді, коли ми відмовляємося від м'яса, а коли починаємо думати головою.